Зранку четверга у бурундійській столиці не стихає стрілянина. Заколотники на чолі із генералом Гоудфройдом Нійомбаре заявляють, що майже повністю контролюють місто. Їм протистоять лояльні президенту військові. Напередодні путчисти оголосили про відсторонення П'єра Нкурунзізи від влади, коли той вирушив до Танзанії на екстрений саміт Східноафриканської спільноти. Повернутися до Бурунді президент вже не зміг. За деякими даними, Нкурунзіза перебуває у Дар-ес-Саламі.
The summit
Саміт вважає, що заколот не вирішить проблем Бурунді. Ми засуджуємо спробу перевороту найрішучим чином і закликаємо до відновлення конституційного ладу в цій країні, заявив президент Танзанії Джакая Кіквете.
constitutional order in that country.
Заворушення у Бурунді спричинило рішення Нкурунзізи балотуватися на третій президентський термін, що заборонено Конституцією країни. Жертвами сутичок стали щонайменше двадцятеро людей. З країни втекли понад сімдесят тисяч осіб, переважно представники народності тутсі, через побоювання нового міжетнічного кровопролиття.